Вітаю, відеоурок з всесвітньої історії на тему Франція в 1815-1848 роках. Сьогодні ми поговоримо про те, що собою являла Франція після завершення наполеонівських війн. Значить, <clears throat> ми з вами казали, що після першого зречення Наполеона в червні 1814 року до влади повертаються представники раніше скинутої династії Бурбонів, і ось оце в історії називається реставрація, повернення до влади представників колись скинутої династії. Вот. І потім ми з вами казали, що на 100 днів Наполеон все ж таки повернувся до влади, і у цей період 100 днів він знову позбавив влади Бурбонів, але після битви при Ватерлоо, після зречення, другого зречення Наполеона знову повертаються представники Бурбонів. Значить, після того, як в червні 1814 року перший раз зрікся престолу Наполеон, от, і повертається до влади представники династії Бурбонів, була прийнята нова конституція. Вона отримала назву в історії Хартія 1814 року. Вот. Слово «хартія» означає документ, це англійське поняття. Значить, як завжди, ми характеризуємо Конституцію за певними ознаками. Значить, форма правління залишається конституційна монархія. Вот, законодавчу владу представляв двопалатний законодавчий корпус, верхня палата, палата перів. В палату перів призначав король, і цей статус був пожиттєвий, спадковий, верніше. Вот, і палата депутатів, це нижня палата парламенту. Вот, на неї депутатів, палати депутатів обирали через виборче право. Значить, виконавча влада знаходилася в руках короля та міністрів, ну і виборче право. Чоловіки, які досягли 30-річного віку, які сплачували податки. Тобто у нас знову повертається майновий ценз. Якщо я не помиляюсь, там 300 франків треба було змогти сплатити, щоб отримувати це виборче право. Значить, щодо виборчого права дуже мало, там більше 100 тисяч чоловік могло мати право вибору, от, тому це обмежувало основну, верніше, можливість основного населення Франції голосувати.
От. Тепер щодо двох королів, які були при владі під час реставрації Бурбонів. З 1815 по 1824 рік королем був Людовік XVIII. От саме під час правління Людовіка XVIII у нас посилюються позиції так званих ультрароялістів. Ми з вами казали, роялісти – це прихильники короля, тобто прихильники монархії, а ультрароялісти – це крайні, крайні радикальні прихильники повернення до влади, ой, верніше, не до влади, а повернення до дереволюційних порядків. Ми з вами колись казали, що такий старий порядок у Франції був в кінці 18 століття. Ну і також вони бажали повернення необмеженої влади короля. Вот. Але зрозуміло, що це було неможливим. Повернення до революційних порядків було неможливим ні за яких обставин. Вот. У 1824 році Людовік XVIII помирає, в нього не було синів, і тому наступним королем стає його молодший брат Карл X. З 1824 по 1830 роки Карл знаходиться при владі. От саме за Карла X у нас посилюється так званий білий терор. Білий терор – це розправи, вбивства над колишніми революціонерами та прибічниками Наполеона. Чому білий? Тому що прапор династії Бурбонів, він був білий. Вот. Зрозуміло, що ці дії Карла X, вони не викликали задоволення загального населення. От що ще зробив Карл X, будучи королем? Він вимагав виплати компенсацій старим дворянам. Старе, оце аристократичні дворяни, які втратили земельні наділи вот, через революцію. Він хотів компенсувати їм це грошима. Де потрібно було брати гроші? Гроші потрібно було брати з продажу державою облігацій. Але ці гроші, які хотів взяти Карл X з продажу цих облігацій, вони значно зменшували прибутки підприємців і банкірів, тобто у тієї буржуазії, яка прийшла до влади в результаті революції. І тому зрозуміло, що такі дії короля, вони викликали незадоволення оцих підприємчивих людей, скажімо так, які відчули вже смак влади, смак великих прибутків. Вот. Також за правління Карла X був прийнятий закон про святотатство. Взагалі Карл X був дуже набожним королем. От цей закон тягнув за собою страту за поплюження католицької церкви. Вот, і це знову ж таки викликало незадоволення більшості населення.
В 1830 році Карл X приймає чотири ордонанси. Що таке ордонанс? Це королівський указ, який мав силу закону. За цим ордонансом він розпускав палату депутатів, вот, запроваджував нові обмеження виборчого права. Значить, хто мав виборче право? Той, хто сплачував земельний податок. Ну, а давайте логічно, хто сплачував земельні податки? Це оці старі дворяни, які мали певні землі, от, і так далі. Тобто він, Карл X, хотів повернути до влади тих старих дворян. І своєю політикою він все це робив. Вот. І тому в 1813 році оця бульбашка незадоволення, вона, скажімо так, лопнула, і у Франції виникає чергова революція. Вона вийшла під назвою Липнева революція 1830 року, її ще називають революцією трьох днів. Вот. Значить, 27 липня 1830 року в Парижі починається повстання, масове народне повстання. Кожен десятий житель Парижа приєднався до повстання. Наступного 28 липня 1830 року повстанці захопили склад зброї, також захопили міську ратушу і собор Паризької Богоматері. Вот, і наступного дня, 29 липня 1830 року, був сформований Національна гвардія. На чолі Національної гвардії став генерал Жильберт Лафаєт. Взагалі Лафаєт це достатньо відома у Франції історична персона. Він приймав участь у війні за незалежність Сполучених Штатів Америки, він приймав участь в Французькій революції, і також, як ви бачите, він приймає участь, от, не стоїть осторонь в так званій Липневій революції. Було захоплено королівський палац Тюїльрі, і ці події призвели до того, що Карл X відрікається престолу. І ось оця липнева революція, вона стає прямим наслідком, вірніше, не прямим наслідком реставрації Бурбонів. І саме липнева революція привела до остаточного падіння влади представників Бурбонів, старої влади, які хотіли повернути Францію на кінець XVIII століття. Ну і в результаті революції було прийнято рішення запропонувати стати королем Франції представника молодшої гілки династії Бурбонів Луї Філіпа Орлеанського. Із 1830 по 1848 рік королем Франції був Луї Філіп Орлеанський, і період його правління у Франції називається Липнева монархія з 1830 по 48. Тобто тут у нас однакові хронологічні рамки. В серпні 830 року була прийнята наступна, вірніше, чергова конституція. Вона отримала назву Хартія 1830 року. Зберігався конституційний устрій, зберігався законодавчий корпус. От. Єдине, що змінюється за цією конституцією в порівнянні з Хартією 1814 року, зменшується віковий ценз, тобто 25 років для чоловіків, і зменшення майнового цензу до 200 франків. Нагадаю, що за Хартією 1814 року відповідно 30 років і 300 франків сплати податків. Вот. І відповідно збільшується у нас незначно, але збільшується кількість виборців за цією конституцією. Дуже важливу роль під час липневої монархії відігравала так звана політична боротьба. Існували у нас два, скажімо так, політичних табори, але вони в свою чергу представляли більш дрібні настрої. Зараз давайте розберемо. Отже, політична боротьба у нас відбувалася між двома таборами. Табор республіканців, тобто прихильників республіки, але в свою чергу республіканці поділялися на дві течії. Перша течія – це помірковані республіканці, які вважали, що все, що потрібно, у Франції вже відбулося. От, тому вони, в принципі, задовольнялися ситуацією цієї липневої монархії. Верніше, не монархія, та це не республіка, тобто вони вважали, що поки що потрібно почекати щодо певних політичних перетворень. А були у нас радикальні республіканці, і ось оці радикальні республіканці, вони протягом 30-х років тричі в Парижі підіймали повстання, от, метою якої було проголошення республіки. От, але ці повстання були придушені. Інший табір політичних сил – це були монархісти, тобто прихильники монархії. Але в свою чергу вони поділялися на три течії. Перша течія – це орлеаністи. Це ті, хто вважали, що цей Луї Філіп Орлеанський, він законний король, і тому вони підтримували якраз політику липневої монархії. Другу течію монархістів складали легітимісти. Вони вважали, що легітимним, тобто законним правителем, є представники бурбонів, яких було скинуто під час липневої революції. І ось ці легітимісти, вони теж підняли у Вандеї. Ми з вами казали коли, що Вандея – це такий регіон Франції, де були прихильники династії Бурбонів. Знову ж таки було придушено. Ну і третю Третій, верніше, напрямок монархістів — це були бонапартисти. Бонапартисти — це прихильники поваленого Наполеона. Очолював бонапартистів племінник Наполеона Луї Бонапарт. Вот, саме Луї Бонапарт в двох містах, Страсбурзі та ще одному місті, забув, вони теж підняли, відбулася спроба державного перевороту, але цю спробу було поки що придушено. Отже, протягом липневої монархії у нас стабілізується ситуація, внутрішня ситуація у Франції. От, якщо казати пару слів щодо економічного розвитку, то саме в період липневої монархії у Франції завершується промисловий переворот. Є чітка дата, 1848 рік, завершення промислового перевороту. От у нас потихеньку з'являються заводи, фабрики. Вот, але не забуваємо, що основну кількість населення все поки що складали селяни. Вот, і основним було розвиток сільського господарства. Але, повторюсь, липнева монархія, вона трошечки стабілізувала ситуацію у Франції. Вот, але прийде 1848 рік, і Франція знову поринеться в пучину революційних подій, але проговоримо про це не сьогодні. До побачення.